Що таке здобувач освіти? <laughs> Термін раніше був такий школяр, а тепер здо...
Так.
ну, дуже солідно звучить, але що це таке?
Я, я, я думаю, ще часто питають, оце понапридумали свої компетентності, компетенції, синергія, фасилітатор. Ви можете нормальною мовою спілкуватися? Ну, знаєте, це...
Але реально звучить як канцеляризм, пане Сергію.
Е, так, на, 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 насправді, знаєте, чому так звучить?
Здобувач освіти.
Е, тому що діти не пасивні отримувачі інформації, а вони гризуть граніт науки і вони її здобувають.
Ага. Ага, ага.
Тобто, коли це вводили, е, цей термін, то виходили з того, що ось у нас діти всі мотивовані, всі прагнуть отримувати освіту.
Ага.
І це стосується якби для всіх, не тільки для учнів, там же е, велика кількість категорій туди входить. Але, на мою думку, чим простіше буде термінологія, тим вона буде зрозуміліше батькам, вчителям, і е, всі будуть від цього задоволені.